Масштаби руйнувань просто неймовірні. Їду документувати те, як заливають фундамент під 30 вітряків у Карпатському високогір'ї. Це одна з перших 6 полонин, яку планують забудувати вітроелектростанціями. Там буде, друзі, збудовано 30 вітряків, і це вже буде друга вітроелектростанція, яка знаходиться на Закарпатті. Перша зроблена біля села Латірка, і там є зафіксована основна причина, чим шкодять вітряки. Номер один. Отож, топ-3 причини, чому не варто будувати великі вітряки. Перше – це шумове та зорове засмічення. Вони дуже сильно шумлять і людям створюють дискомфорт. Так само і псують краєвид та постійно відволікають на себе, на свою гігантськість. І тобі здається, що вони над тобою весь час нависають. Прямуючи наверх, я побачив вирубку нову, якої тут не було ще кілька місяців тому. Це капець. Ну, що відбувається взагалі? Чому тут роками не вирубався ліс, а зараз вирубається? Це туристична місцина цієї частини Закарпаття. Тут не можна нічого рубати чи будувати. Навіщо? Подивіться. Отак вони позначили, що це дерево можна зрубати. Просто пару ударів сокирою, пшик-пшик балончиком. Так працює державний лісгосп. Самі, можливо, навіть вже відчувають провину за те, що роблять. І бачите, прикрили гіллям, щоб не було видно, який вони 150-200-річний бук, повністю здоровий. Дивіться, ідеальний просто. Взяли і зрізали. Підіймаюсь вгору вже більше години. Я ще не дійшов до полонини, розумієте? І це ще більше не вкладається в голові, як можна збудувати вітряки на такій висоті в горах. Навіщо? Навіщо? У нас є купа рівнин, де вітру набагато більше. Друге, це наша прекрасна природа, якою наділена вся Україна. І дуже часто вітряки хочуть збудувати чомусь саме там. Конкретно зараз це високогір'я Карпат, висота 1300 метрів, лише вдумайтеся в цю цифру, 1400 метрів. І вони туди зроблять велику дорогу, щоб завести ті вітряки, прокладуть величезні комунікації, щоб забирати звідти електроенергію. І якщо є дорога, то вже туди будуть їздити лісоруби, бо зручніше буде вивозити нові й нові гектари лісу. От так це все і працює. Це вже початок червня, а бачите, тут ліс лише-лише розпускається. От що значить гори, висота.
І третя причина, любі друзі, це птахи та кажани. Якщо ми готові заради того, щоб мати трішки більше електроенергії, пожертвувати і мати її більш відновлювану, пожертвувати життями деяких птахів або всіх кажанів, тому що для них це супер смертельно, то тоді ця причина для вас не причина. Кажани. Жертва вітряків номер 1. Це повітря не передати словами. День сьогодні вітряний, тож ми тепер. Але такий вітер зараз всюди, і на рівнині теж. І в полях, в безкраї, всюди. Бачите, яблуні тут лише квітнуть. Оця штука позаду мене — це дуже багато, просто сотні кубів бетону, які тут залишаться навічно, оскільки в майбутньому людство винайде кращі методи видобування електроенергії. От, також ці лопасті через кілька десятків років та стовпи потрібно буде десь складати, десь захороняти, якось переробляти, витрачати на це купу ресурсів та енергії. Також вони можуть зламатися від сильного вітру, який час від часу зі зміною клімату накриває наші гори. Тому так, це ще одна вагома причина. Так виглядає площадка та фундамент під вітряк. Дуже багато бетону, як ви можете бачити. От, і це ще одна причина, чому їх не варто будувати. Бачите, як хмари летять. Оце та енергія, яку вони хочуть приборкати. Але в світі є купа випадків, коли турбіни ламаються від сили вітру. І я думаю, ці будуть не виключення. Але з часом, коли вони постоять, погода на них повпливає, і тоді не буде багато сміття. А це от квітне чорниця та брусниця. Такі от вони будуть ягодки. Вони все розхірячили. Чорнички. Паралельно я намагаюся збирати сміття, яке знаходжу. Тут починається джерело гірське, тобто вся наша вода, а там, там і там будуть стояти вітряки. Це просто...
Невже ця краса вартує того, щоб її обміняти на електрику? Природа, конопельки тут лише квітнуть. Подивіться, яка краса довкола. Просто по яфиннику бахнули дорогу, щоб бахнути вітряки. Крім того, що вдалося зібрати ще й відходи, вони підуть на переробку і за них будуть отримані бали завдяки стартапу Clean Space, який я започаткував разом зі своїм другом, який зараз на передовій. І ці бали можна обміняти на донат війську або ж обрати за них подарунки. Якщо відходи зібрані в горах, то балів в 5 разів більше, ніж вони були зібрані десь в парку. От, але загалом можна рахувати, що один бал – це 1 літр сміття. Тобто ви зібрали пакет сміття 80-літровий, значить там є 80 балів. Якщо ви його здали на переробку, це множиться на 3, значить там 240 балів. Тобто ви можете вибрати подарунок на 240 гривень або задонатити ці 240 гривень на військо. От, всі посилання в описі. Ці скелі формувались дуже багато років. І зараз їх частково руйнують. Кожен клаптик цієї полонини – це тисячі маленьких живих істот, які тут живуть і яких просто перемолюють екскаватором. Подивіться, погляньте, де ви ще таке цікаве знайдете, м? Як не на полонині. Ця полонина – це витвір справжнього мистецтва. Так виглядає місце під будівництво наступного вітряка. Масштаби просто неймовірні руйнувань чорничників і всього іншого. От такою технікою це робиться. Отак от одна їде, дві інші чекають. Динамітом це взривали, ж так камні розлітаються. Це капець, люди, що тут відбувається? Це просто жесть. Переконаний, що коли ці вітряки вже будуть працювати, то в тому селі, що знаходиться внизу, буде дуже гучно, дуже гучно. Дарма вони на це згодились.
Це наступна гора. Стільки от пластику вдалося зібрати. Тут без якоїсь державної програми по очищенню, на жаль, не обійтись. Або просто почати приймати сміття від тих, хто збирає чорниці, і таким чином вони почнуть збирати не чорниці, а сміття, оскільки його можна приймати дорожче. Тоді проблема вирішиться. Покидаю полонину Руну в дуже таких змішаних емоціях. Мені надзвичайно сумно, і єдиний висновок, який в мене зараз є, це те, що в нас в країні нове покоління олігархів, і трошечки вже в них іншого типу бізнес став, і заробляють вони по-іншому. Це не етично таким чином руйнувати гори заради мети видобування електрики. Це дуже-дуже-дуже низько. І я зроблю все, щоби донести цю правду до якомога більшої кількості людей. І мені здається, лише так, лише це по факту єдиний спосіб, як ми можемо зменшити цю кількість вітряків. Якщо в Словаччині, чи в Чехії, чи в Польщі разом узятих їх всього кілька десятків в горах через природоохоронні обмеження, то в нас хочуть кілька сотень лише на одному маленькому Закарпатті. Лише вдумайтесь в цю цифру. А є ще ж інші регіони України, які мають гори. Поширте це відео у своїх соціальних мережах, а також підписуйтесь, щоб не пропустити наступних відео.